Всім привіт! Так, дуже багато справ, вже дуже пізно, але ще дуже багато справ. Тому треба реально поспішити. А, залишаю собі сенс продовжувати, тому що ти ніколи не знаєш, куди призведе цей шлях. Треба просто рухатись далі. Навіть зараз я розумію, як те, що я записую відео, допомагає мені по іншим задачам, які взагалі не зв'язані з тим, що я зараз роблю. Але ефект є і ну нафіг. <laughs> Буду продовжувати. Дорогий хлопче, зазначивши у своєму останньому листі, якого товариства тобі варто триматися, тепер я напишу тобі про деякі правила поводження в ньому. Правила, що їх я можу викласти завдяки своєму досвіду та спостереженням, і повідомити тобі майже конфіденційно. Раніше я вже не раз вдавався до подібних натяків, але тоді не було, це було уривками. Тепер я буду систематичнішим та послідовнішим. Я нічого не казатиму щодо твоєї постави і зграбності, покладаючись утім на дбайливість твого вчителя танців та твою уважність до найкращих взірців. Однак пам'ятай, що вони дуже ввічливі. Говорити часто, але в жоднім разі недовго, якщо ти не догодиш своїм слухачам, то принаймні аж ніяк їх не втомиш. Оплачуй власний рахунок, але не частуй усе товариство, адже це один із тих дуже рідкісних випадків, коли люди не хочуть, щоб їх пригощали, бо ж кожен цілком певний, що має достатньо коштів. Розповідай історії украй рідко і лише за умови, що вони цілком доречні та дуже короткі. Випускай усі несуттєві обставини і остерігайся відступів. Часте звертання до розповідей свідчить про цілковитий брак уяви. Ніколи не тримай нікого за ґудзика чи за руку, аби тебе вислухали, бо якщо люди не хочуть тебе слухати, то замість утримувати їх краще притримай свого язика. Більшість балакунів виокремлюють у товаристві якогось бідолаху, зазвичай того, хто видався їм найбільшим мовчуном, або ж свого найближчого сусіда, <clears throat> щоб пошепки, чи хоча б упівголоса виливати на нього нескінченні потоки слів. Це надзвичайно невиховано і навіть певною мірою нечесно. Розмова є спільною і в ній беруть участь усі. Але, з іншого боку, якщо один із них немилосердних балакунів набридатиме тобі, вислухай його терпляче і принаймні з позірною уважністю. Як завжди в нього. Просто асимілюй і властвуй. Якщо він вартий того, щоби зробити йому ласку, Адже ніщо не догодить йому більше за терпляче вислуховування, як ніщо не образить його більше за твій раптовий відхід посеред його промови чи твій скорботний вираз, за якому, за яким вгадується нетерплячка. Не задавай тон у товаристві, в якому перебуваєш, а радше підлаштовуйся під інших. Якщо ти маєш здібності, то виявиш їх, більшою чи меншою мірою, у розмові на будь-яку тему. Якщо ж ти їх не матимеш, то краще вже верзи, верзти дурниці на тему, що її обрали інші, а не ти сам. У змішаних товариствах якомога старанніше уникай суперечок та полемік, які, хоча б і не мали, та все-таки на якийсь час налаштовують протилежні сторони одну супроти одної. А якщо дискусія стане пристрасною та шумною, постарайся покласти їй край за допомогою якогось пристойного дотипу або жарту. Одного разу я втихомирив отакий галас, зауваживши, що хоч я й не, що хоч я й певен, що ніхто з присутніх не повторить мовленого тут за межами цих стін, однак я не можу покластися на мовчанку перехожих, які неминуче чують усе сказане. Понад усе і за будь-яких обставин уникай розмов про себе, якщо це лиш можливо. Такими вже є укорінені в нас природна гордість і марнославство, що навіть у найрозумніших людей вони виявляють повсякчас в усіх можливих формах та різновидах себелюбства. Одні раптом починають себе вихваляти без жодної на те причини чи спонуки, це нахаби, інші ж, уважаючи, чинять хитріше, вигадують супроти себе звинувачення і скаржаться на наклепи, що їх вони насправді ні від кого не чули, аби лише виправдати себе, пред'являючи перелік своїх численних чеснот. Вони визна... Вони визнають, те, що вони в такий спосіб говорять про себе, і справді може видатися дивним, їм це не до душі, і вони б цього ніколи не чинили, ні, жодні тортури не змусять, не змусили б їх до цього, якби вони не зазнали таких несправедливих і жахливих звинувачень. У таких випадках нам, звісно, належить бути справедливими до себе так само, як і до інших. І коли хтось знеславлює ваше добре ім'я, ми можемо сказати на своє виправдання те, чого в іншому разі ні за що б не сказали. Ця тонка заслона скромності, що нею прикривають марнославство, є надто прозорою, щоб приховати його навіть від вельми непроникливих. Інші ж чинять скромніше, і якщо вони собі гадають вправніше, то, на мою думку, тільки сміховинніше. Вони визнають за собою не без певної сором... соромливості та збентеження всі головні чесноти, спершу зводячи їх до слабкостей, а потім зізнаючись, що саме ці слабкості є і причиною їхніх бід. Вони не можуть дивитися на людські страждання без співчуття та без прагнення їх полегшити, не можуть дивитися на людську нужду без того, щоб не простягнути руки руку допомоги, хоча, правду кажучи, їхні власні обставини не надто їм це дозволяють, не можуть втриматися від того, щоб говорити правду, хоча й розуміють це необачно. Словом, їм відомо, що з усіма цими слабкостями вони не пристосовані до життя у світі, що вже й казати про досягнення в ньому успіху. Проте вони вже застарі, щоб змінюватись, і мусять доживати так, як уміють. Це звучить надто сміховинно, майже як для сцени, та все ж, повір мені, тобі нерідко буде траплятися на великій сцені світу, спільній для нас усіх. І тут я, поміж іншим, зауважу, що у житті тобі часто траплятимуться настільки чудернацькі персонажі, що обачний поет не наважився би показати їх на сцені у їхньому справжньому і вельми колоритному образі. Це марнославство і гордість так глибоко вкорінені в людській природі, що поширюють навіть на пересічні нині ниці речі. І часто можна побачити, як люди до, домагаються похвали там, де якщо допустити, що все сказане ними правда, а найчастіше це не так, для справжньої похвали немає жодної підстави. Один чолов'яга стверджує, що він за шість годин проїхав на поштових конях сотню миль. Малоймовірно, втім, коли припустити, що це правда, то що з цього? У такому разі він дуже добрий візник, оце й усе. Інший запевняє не без клятьби, <laughs> що випив шість чи вісім пляшок вина за одним присідом. Із милосердя я вважатиму його брехуном, бо в іншому разі я мав би вважати його худобою. До таких і до тисячі інших химер та шаленств штовхає людей марнославство, яке завжди призводить до протилежного наслідку і, як каже Воллер, зовсім з іншого приводу. Хай негідник зазнає огуди, як прагне, щоб йому співали оди. Єдиний надійний спосіб уникати цього – ніколи не говорити про себе. Та коли, розповідаючи щось, ти все-таки змушений згадати про себе, пильнуй, аби з твого язика не зірвалося жодного слова, що його прямо чи опосередковано можна би витлумачити як напрошування на похвалу. Хай якою буде твоя вдача, люди про неї знатимуть, але ніхто не складатиме про неї думку своїх власних слів. Не гадай собі, буцімто щось, сказане тобою, приховає твої вади чи надасть лоску твої, твоїм чеснотам. Навпаки, у дев'яти випадках із десяти це лише зробить перше помітніше, а друге затьмарить. Якщо ти мовчатимеш про себе, то ні заздрість, ні обурення, ні кпини не зможуть применшити чи звести нанівець похвалу, якої ти справді можеш заслуговувати. Проте, якщо ти за кожної нагоди виголошуватимеш собі ж панегірик чи вихвалятимеш себе у будь-якій іншій формі, то хоч як уміло і завуальовано ти це не чинитимеш, вони всі об'єднаються супроти тебе, і ти не зможеш досягти бажаної мети.
Намагайся ніколи не видаватися незрозумілим і загадковим. Це не лише вельми нелюб'язна риса, а й підозріла. Якщо ти напускаєш на себе таємничості з іншими, вони будуть такими ж потаємними і з тобою, і ти не довідаєшся нічого. Вершина майстерності – це мати відкрите обличчя та приховані думки, себто щирий, відкритий та простодушний вигляд, що поєднується з обережним і потаємним характером. Це бути обачним і при цім обізброювати людей позірною відкритістю, що видається природною. Можеш бути певен, що дев'ять із десяти людей у будь-якому товаристві, в якому ти перебуватимеш, скористаються з першої ліпшої нерозсудливої та необачної фрази, зроненої тобою, якщо зможуть обернути її на свою користь. Боже, наче кожен вихід в світ – це якась боротьба і виклик. Блін, насправді ж світ добрий і відкритий. Тож розумна стриманість є такою ж необхідною, як позірна відкритість розумної. Завжди дивися людям в обличчя, коли з ними розмовляєш, інакше вони вважатимуть це свідченням усвідомленої провини. До того ж ти втратиш можливість відстежувати за їхнім виразом обличчя, яке враження справляють на твої слова, аби знати, що люди відчувають насправді. Я довіряю своїм вухам значно менше, ніж очам, адже вони можуть казати те, що, на їхню думку, мені варто почути. Проте їм рідко коли вдається приховати від мене той вираз обличчя, який е, не хотілося би показувати. Не поширюй і не вислуховуй пліток із готовністю, бо хоч обмовлення інших і може якийсь час потішити зарозуміле злорадство наших сердець, після тверезих роздумів ти виснуєш, що схильність до нього є вельми прикрою, і того, хто слухає плітки, так само, як і того, хто користає з крадених речей, вважають не кращим за злодія. Перекривлення, що є поширеною улюбленою розвагою обмежених і поверхневих людей, у людей видатних викликає якнайбільшу зневагу. Лена, а щодо сарказму? Це ж, це що? Це дозволяється взагалі? Воно є найвульгарнішим і найгрубішим різновидом блазнювання. Прошу тебе, не вдавайся до нього сам і не заохочуй до нього інших. До того ж людина, яка перекривлює, почувається ображеною, а як же, а як же зазначав холостяк, до тебе образу не прощають ніколи. Гадаю, зайве нагадувати, що ти підлаштовував мову, мовлене тобою до твоїх співрозмовників, адже тобою, що і без цього застереження ти не став би говорити, а, блін, адже думаю, що і без цього застереження ти не став би говорити на ту саму тему і у той самий спосіб із державним міністром, єпископом, філософом, капітаном чи дамою. Світська людина, як хамелеон, має володіти вмінням вибирати щоразу інший тон. Це радше необхідна люб'язність, а не щось злочинне чи мерзенне. Адже тут йдеться лише про манери, а не про мораль. І ще одне слово лайки, якого, гадаю і маю надію, буде задосить.
Інколи ти можеш почути, як деякі люди в доброму товаристві задля красного слівця пересипають свою мову прокльонами. Але зауваж ще й таке: ті, хто так чинить, ніколи не належать до людей, завдяки яким це товариство вважають добрим. Це завжди нижчі за становищем або недостатньо освічені люди. Адже ця звичка, крім того, що не має в собі нічого привабливого, є настільки ж нерозумною та грубою, як і лихою. Голосний сміх – це радощі юрби, яку тішать лише усілякі дурниці, бо ж справжня дотепність чи здоровий глузд іще ніколи від часів створення світу не викликали сміху, тому розумну людину, що належить до вищого світу, можна побачити усміхненою, але ніколи не почує від неї сміху. Та на завершення цього довгого листа хочу тебе застерегти. Хай як ретельно ти дотримуватимешся, дотримуватимешся усіх вищезгаданих правил, вони втратять половину своєї дієвості, якщо їх не супроводжують грації. Хай що ти казатимеш, та коли ти говоритимеш це із зарозумілою та зневажливою міною, або зі збентеженим виразом обличчя, або з дурнуватою ніяковою усмішкою, це сприйматиметься не надто добре. Якщо ж на додачу ти мимритимеш або вимовлятимеш нечітко та незграбно, боже, прям як я читаю, це сприйматимуть іще гірше. Якщо твій вираз обличчя і манера говорити вульгарні, е, ніякові, е, то, можливо, коли ти маєш справді великі заслуги, тебе й оцінять, але ти ніколи не подобатимешся, а без цього твого сходження буде надто важким. У стародавніх Венера була синонім грації. Вважали, що вона завжди її супроводжувала, і Горацій каже нам, що навіть юність та Меркурій, бог мистецтв і красномовства, не обходились без неї. Грації і німфи, стрункі і юність, радили ж тобі і Меркурій з ними. Вони не є невблаганними паннами, і їх можна завоювати, якщо належно і старанно їх домагатися. Ад'ю. Так, будемо закінчувати. Але я скажу так, якщо настільки, блін, пристосовуватись під кожне товариство і вгадувати, боже, що вони там думають, і там слідкувати за тим, що ти говориш, і грати ролі, це настільки втомлює, що потім нікого не хочеться бачити. Простіше бути собою. І все. Night-night.